У нас є катана. Ой, ох. А що ж там за махач, а? А де махач? О! О! Файна дівчина, добрий вечір. Вам не треба дівчина на вечір. Люди, я зрозуміла, нам треба туди бігти. Там гречка по акції, напевно, по 2 гривні. Окей, друзі, на зв'язку EmikaRejiTan. І сьогодні ми потрапили в всесвіт клинок, який розсікає демона. Ну, це, якщо хто не знає, аніме. Якщо чесно, я теж не дуже гарно знаю, а ще там якась чубака у нас там ось потрапило. Так, давайте зараз ми швидко збираємось це все і швидко дряпаємо звідси ноги, бо там вже якась чубака зробила. А чому, до речі, зараз сонце? Ну, зараз наче день. Чому тут всякі чубаки ходять, а? Не по канону. Ой, і наш перший демон. Щось як ми заспавнились дуже... Дуже не дуже ми заспавнились. Щось не прям файно ми заспавнились, ну добренько. Так, у нас епік починається з самого початку, да? Ідеально, нічого ідеального. І я вам також, якщо що, не бийте, будь ласка, мене тапками, якщо я щось скажу не так, бо я не дуже дивилась клинок розсікаючого демона. Дякую за розуміння. І так, до речі, у нас є катана. З самого початку. Я так когось вдарила. З самого початку у нас є катана. Ой, ох. А що ж там за махач, а? А де махач? Що? What the fuck? Він тепер моднячий! А правда, я не знаю, як я стала моднячим. А що? Ой, Господи Ісусе, а що трапилось? У мене тепер є ворона своя. Це відчуття, коли ти дуже тупий, щоб щось зрозуміти. А що, це мені треба виходити, це мені типу сказали, виходь з хати і рубай демонів? Слухайте, я не хочу. Слухай, а чому мене вибрали на вбивство демонів, а? В сенсі? А я не хотіла, я хотіла просто посидіти файно. Йо-моє.
Та що там начисто відбувається? За 2 секунди серія почалась! Слухайте, можете не шуміти. Ой, у мене декілька питань. Я тільки сюди прийшла. Чому я прийшла? Твою наліво. Чому я тільки прийшла і мене вже це саме, вже ніч? Це по-перше. А по-друге, мене вже хочуть вбити. Вони правила гри не знають, я тут повинна жити. Я тут головний герой зараз. О! Мені катана дісталась. А, то теж водяна. А, чому? А що? Нічого не зрозуміло, але зроблю вигляд, що... А яка катана краще? Ну, Танзер головний герой. Тому по логіки беремо цю. А вона у нас спочатку. Слухай, Ворона, я, звісно, все розумію, але я туди не піду. Я що, поїхавши на голову схожа? До побачення. Та ти! Ну хист від мене! Ух! О, мені щось випало. Це що за начисто? Це можна продати? Кому це збагрити, а? Схоже, нікому. Я тільки зайшла за 2 секунди. Мене, по-перше, вибрали кимось. Господи Ісусе. Я стала кимось, це по-перше, по-друге, в мене вже є ще якась катана. Я вже моднячий. І на мене тільки що напав демон. Hello. А це мені туди йти треба? Ти що, гониш? Слухай, я там помру. Тобі треба, ти йди. Хоч на всі чотири сторони. Во, там ще хтось. Ну добре, давайте ще один раз спробуємо піти, куди нам сказали. Тобто начисто з цього виживання. Поняв, прийняв, підписав. Я не знаю, що це, але давайте ще сюди зайдемо. А що це за начисто, а? Я так подумала, двері я краще закрию.
Ой, до побачення. Тут нікого немає, ми топимо дровами. Ми дровами топимо, ідіть начисто. Йдемо туди. Ну, добре. А ну, сюди йди. Давай. Ну, до побачення. О, вода. У вас тут потоп невеличкий трапився. Ти що мене лякаєш? Во, день! Ну, давайте сюди не будемо йти, давайте назад йдемо. Во, ідеально. Ой, не ідеально. Ой, да я райончиком це саме помилилась, ідіть в баню, ми топимо дровами. Якщо б я <laughs> попала в клинок, який що там? Який знищує демонів, то й там, ну, всі б вже померли. Що це таке? Новий рік, да? Нормально. Во! Томіоха, добрий вечір! Гію. А як ви там? Гію-сан! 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 Вашій мамі невестка не треба? Гію-сан, почекайте, будь ласка. Вам не треба це саме. Дівчина гарна, напевно. Ну, вашій мамі невістка не потрібна, ну вона гарна. Ну, добре. Не даже та Гію-сан. Я даже Гію-сан послав, хоча я нічого не говорив. Ось туди. Ну, давайте спочатку підемо сюди, тому що там є якась файна будівля. Да, тому ми підемо сюди. Мене ніхто не бачить. І реально, до речі, що за у них все зроблено не по канону? Вони повинні, Господи Ісусе, вони повинні горіти. Вони не згорають. Не по канону все. Пишемо заяву на демонів. Пишемо заяву на демонів, що вони дуже погані. Які демони це саме не горять на сонці, а? Вони повинні згорати на сонці.
Во, прекрасно, тільки в мене камені немає. Тут є ресурси, але я не можу їх добути, бо в мене немає каменю. Так, ну у мене зупиночка невеличка, як завжди, да, типу. Це ідеально, в нас є трішки кругляку, тепер ми можемо все файно зробити. Так, секундочку, все ідеально. Давайте ось так робимо. Ось так, ось так. Потім. А, я трішки не дуже розумна. Во, ось так, файно, ідеально. Так, і ще можемо зробити собі невеличку сокиру. Так, тепер все, тепер добуваємо все. А в мене ще їжі немає. Я скоро помру від того, що я не буду їсти. Ні, ну що, я в реальному житті не померла. Тут теж не помру. Одразу бачимо демонів і рубаємо. О! Мої соловці! Hello, соловці! Я з вами в патіхарту. Я з вами в тусні. Друзі, привіт, я з вами в тусні. Вам треба допомога, не? Ми не сталкера граємо. Вони зі мною розмовляти будуть, а? Тобі треба допомога? Ну, мовчи, значить не треба. Ой, пропустіть. Вам нормально? Ну, якщо вам нормально, то заважати не буду. О! О! Файна дівчина, добрий вечір. Вам не треба дівчина на вечір? Не? Ну це так, а катана то яка цікава у вас, слухайте. В мене така більш звичайна, в тебе цікава. А можна питання, в кого ви цілитесь? Це типу натяк, щоб я відійшла, да? Ну, я відійду. О! Солов! А, ні. Во, соловсь. Ой. Ой-ой. А що мені теж тут треба бути? Може, не треба? Махач. О! Господи, ні, ну ви самі розбирайтесь там. У вас нормально. Кошечки. Ти хто? Ти мирний? Ти мирний. А що? Що відбувається? Ой.
Слухайте, в мене їжі нема. Хтось по-братськи мені їжу не хоче доставити? 403, ти гониш? Геосан, ви не бачили тут демона? Не? В тому прикол, що я теж нікого тут не бачила. Хто це? На демона ти не схожий. Тому ти йдеш в баню. О, баня! Все нормально! Банька, парілка, все нормально, ми тут залишаємося. Все, справа справами, їжа по розкладу. Я зараз їжу собі зроблю і підемо вбивати демонів. Все нормально. Все буде ідеально, буде, ну, розумієте, їжа по розкладу повинна бути. Справи справами, справи робляться, їжа теж робиться. І не я чи що? А, стояти. Ти моє, да? 403. Вот туди нам. Нам кудись сюдись. Я не поняв, або я дурак.
Ты что, дурак, что ли?
А, почекайте, мені що? У мене щось є. Значить, до речі, там щось у нас є, давайте туди підемо. Мені цікаво, що там. Тиць, тиць, тиць. Піднімаємось. Во! Дивіться, яку файну штуку ми знайшли. Є тут що? А тут щось є. А їжа тут є? Щось їжею тут навіть і не пахне. А хтось, а що, їжу ні? Во, це їсти не можна. Що за люди тут проживають? За вугілля, звісно, дякую. А їжа ні? Ой. О, до речі, все, ми спимо. Прокидаємось і мінус демони. Во, геніально, ми забираємо. Це я геній, люди добрі, я геніальне створіння. Так. Куди ми далі підемо? Ой-ой-ой. У мене навіть смажити нема що. Є, тут щось. Нема нічого, так. А ну, давай. Сто, куди пішов ти? 467.
Ти що, дурак? Слухайте, він у мене зламаний, все. Ну, начисто цього... Незрозуміло чого, а? Ну, просто реально, я вже тут ходжу 100 тисяч років. Я нічого знайти нормально не можу. Давайте туди підемо. Немає ніяких демонів. Він повинен мені про демонів говорити. А він... Кар-кар-кар-кар, я шо? Розуміти повинно його. Він навіть не кар-кар не робить. Наскільки все погано. Дайте їжу, люди добрі. Добрий вечір. Їжа є? Ось їжею тут навіть і не пахне. Це все що тут є? Реально? А їжа такої, тут щось такого немає, не? Мені здається, мене намахали. Я їжу бачу! Все, у мене нове дихання. Дихання називається дихання їжі. Дихання їжі. Приготуй швидко їжу. А ну начисто у мене блоки. У мене блоки закінчились. Я сподіваюся, та там не било? Не. Во, нормально. Все, тепер піднімаємося. Добрий вечір. Нічого собі. А що у нас гречка по акції, що ви так саме бігаєте? Люди, я зрозуміла, нам треба туди бігти. Там гречка по акції. Напевно, по 2 гривні. Бабуль, куди бігти? Де гречка по 2 гривні? Куди бігти? Добре, дякую. Дякую дуже сильно, дуже вдячна вам. Все, йдемо на пошуки гречки. Йдемо на пошуки гречки. Так, ні. Тут якісь китайці, нам китайці, ну, наче не треба. Ми ж в Японії. Так, я сподіваюся, що ти гарна людина. Бо гарна людина мене не б'є. Ось я ж кажу, бабка гіперактивна. Нічого собі. А давайте подивимося, що це таке. А потім мені знову забиратись. Я вже спустилася, вже нічого не поробиш. Все, давай. А що тут у нас є? Що це таке?
Не дуже це я думала, що це. Во, нічого собі! Тут які милашні панди, дивіться, тут пандочки маленькі, такі маленькі є. Ну це що це? Мінус комп'ютер? Це що? Добрий вечір, я диспетчер, вам не потрібен Влад на вечір, слухайте. Що за начисто? Це куди, що за... Що? А що трапилось? Це що? А впустіть, будь ласка, а? Слухайте. Я вибачалась, мені просто цікаво, що це таке. А що це таке? Пустіть. О, це чиїсь хата. Тут хата на тата знімається? Хоча ні. Як для хати на тата дуже бюджет якийсь дуже великий. Во, там хтось ходить. О, ні чорта собі, а я вас знаю. Слухайте, дайте автограф, а? Автограф дайте. Добрий вечір, можна автограф? Можна автограф? Автограф можна? Можна автограф? Можна ось на руки, можна? Не можна. Схоже. Так, що у нас тут є? Тут у нас є японські. О, баня! Все нормально! Банька, парілка, все нормально. Ми тут залишаємося. Все! Це тепер наша хата, вимітайся. Та ну киш. Вимітайся, наче що я твою хату орендувала. Це тепер моя хата, все. 2 секунди, серія почалась. Слухайте, можете не шуміти. Ой, до побачення. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Новий дубль. Красиво. Это же капець якийсь. Фух. Ви знущаєтесь, я повинна когось з ним бити? Та мене вони на салатик смачний пустять, ви що?